Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Дуже страшна трагедія відбулася в Сполучених Штатах Америки. Там більше 100 людей загинуло, велика кількість дітей загинула. Прям страшна ситуація. Наш прем'єр-міністр Марк Карні вже висловив співчуття американцям, всім, хто втратив своїх рідних та близьких. Я також співчуваю людям, співчуваю американцям. І сьогодні я хочу вам розповісти, що там трапилося, а головне, чому це трапилося. Тому що зараз з'являється вже все більше і більше інформації і стає трошки краще зрозумілим, чому взагалі ця трагедія трапилась, тому що ніхто на неї не очікував. Тож дивіться, будь ласка, відео до кінця. Інформація цікава, інформація корисна. Я не збираюся злорадствувати з цієї трагедії, яка сталася з людьми, з американцями. І сподіваюся, що вони зроблять з цього висновки, правильні висновки. Тому що ця трагедія – це результат їхнього вибору. Давайте зараз я ознайомлю вас з тим, що відбулося там, а потім надам вам інформацію останню, яка з'явилася, із-за чого це відбулося. Тож, що відомо на цей момент? Щонайменше 104 людини загинули внаслідок повені у 6 округах. У графстві Кер повідомили про 84 жертви, серед яких 56 дорослих і 28 дітей. Це все відбулося в штаті Техас, Сполучені Штати Америки. Пошуки вижилих минуло 4 дні після нищівної повені. Ймовірність знайти вижилих стрімко зменшується. Однак рятувальні служби продовжують прочісувати регіон у пошуках людей. Ну і все ще залишається загроза повені. У центральному Техасі очікуються нові дощі, і ризик раптових паводків залишається дуже високим. Окремо тут згадується про табір «Містік», який зараз, звісно, у жалобі. Це великий табір для дівчат, літній табір для дівчат. Тобто весь цей регіон, треба розуміти, що там знаходяться літні лагері для дітей. Тобто батьки відправили дітей відпочити на літо, і діти загинули. І ось цей табір «Містік» – це табір для дівчат, він досить великий. Літній табір «Кемп Містік», що опинився в епіцентрі стихії у горах Техасу, оплакує загибель 27 вихованець та вожатих. Тобто багато-багато дітей загинуло саме в цьому лагері також.
Кервіл, Техас. Повінь забрала життя щонайменше 104 людей. Продовжується пошук зниклих безвісті. Серед них дівчата з літнього табору. У неділі сім'ї поверталися до зруйнованого стихією літнього табору Кемп Містік, табору для дівчат у центральному Техасі, щоб оглянути підтоплені будівлі та уламки після нищівної повені, яка змила будинки з фундаментів і забрала життя щонайменше 104 людей. Рятувальники, які працювали у складних умовах серед змій і водяних гадюк, продовжували відчайдушно шукати зниклих безвісті, зокрема 10 дівчат з одного вихователя з табору. Вперше з моменту початку негоди губернатор штату Грег Ебот повідомив, що по всьому Техасу зниклими вважаються 41 людина, хоча ця цифра може зростати. У графстві Кер, де розташовано Кемп Містік та інші молодіжні табори в гірській місцевості штату, знайдено 104 тіла, серед них 28 дітей. Це, звісно, це серце кров'ю обливається, повідомив шериф Ларі Лева. Він пообіцяв шукати доти, поки не буде знайдено кожного зниклого після п'ятничної повені. Тобто основна повень відбулася в п'ятницю, але там і досі триває важка ситуація, тому що рівень води досить високий, і ще йдуть дощі, і йдуть нові загрози, що будуть нові повені. Ще 10 смертей зафіксовано в графствах Тревіс, Бернет, Кендалі, Том Грін та Вільямсон, за словами місцевої влади. Як повідомив полковник Фремін Мартін з Департаменту громадської безпеки Техасу, кількість загиблих наймовірніше зростатиме. Губернатор попередив, що наступні хвилі злив, які триватимуть до вівторка, можуть спричинити ще більш небезпечні паводки, особливо в районах, де ґрунт уже насичений вологою. Під час прес-конференції в Остіні телефони мешканців графства Кер отримали екстрене сповіщення про загрозу паводку. Через гучномовець поблизу Кемп Містік людям наказали евакуюватися. Проте за кілька хвилин влада на місці заявила, що безпосередньої загрози немає. Тобто не було чіткого застереження про загрозу, і людей не попередили, що буде повінь, і не змусили евакуюватися, залишити цей табір. Сім'ї повертаються до табору. У неділю вранці родинам дозволили оглянути територію табору. Дівчинка вийшла з будівлі, несучи великий дзвін. Чоловік, чия дочка була врятована з кабінки на найвищій точці табору, обстежував берег, зазираючи у кущі під великі камені. Жінка та дівчина-підліток у гумових чоботах на короткий час зайшли до однієї з кабінок. Поруч лежали мокрі матраси, валіза й одяг. У якийсь момент обидві згорбилися від ридань і обійнялися. Інша родина забрала синю дорожню скриню. Дівчина, що сиділа у вікні машини, витирала сльози, дивлячись на руїни, поки вони повільно від'їжджали.
Так, друзі, поки родини вперше бачили масштаби руйнувань, неподалік бригади важкої техніки витягували дерева та гілля з річки, продовжуючи пошуки. З кожною годиною надія знайти живих зменшувалася. Попри заклики не робити цього, волонтери й родичі зниклих самі шукали берегами річки. У влади зростає тиск через питання, чи було достатньо попереджень у цьому регіоні, давно відомому своєю вразливістю до повеней, і чи були вжиті належні заходи безпеки. І на це вже є чітка відповідь, яку я вам дам трошки пізніше. Що робив в цей час президент Трамп? Президент Трамп оголосив надзвичайний стан. У неділю президент Трамп підписав декларацію про надзвичайну ситуацію для графства Кер, що активувало роботу Федерального агентства з надзвичайних ситуацій в Техасі. Президент повідомив, що, ймовірно, відвідає регіон у п'ятницю. Я зробив би це вже сьогодні, але ми тільки заважали б, сказав він журналістам перед посадкою на борт Air Force One після вихідних у своєму гольф-клубі в Бедмінстері, Нью-Джерсі. Це жахливо, просто жахливо. Стихія вдарила неочікувано швидко, так кажуть зараз ті, кому це треба казати. Так, вода в річці піднялася на 8 метрів лише за 45 хвилин перед світанком у п'ятницю, змиваючи будинки та автомобілі. Небезпека не минула. В центральному Техасі продовжують діяти попередження про нові паводки, оскільки в неділю знову випали опади. Пошукові групи використовували гелікоптери, човни та дрони для виявлення жертв і евакуації людей, що опинилися на деревах чи в таборах, відрізаних через зруйновані дороги. За офіційними даними, протягом перших 36 годин було врятовано понад 850 осіб. Тож, друзі, що ми маємо? Ця страшна трагедія. Чи відбулася би вона в нормальному середовищі, так, при нормальних обставинах? Ми з вами знаємо з цієї статті, що спочатку було попередження, але потім всі офіційні особи це попередження скасували і сказали не звертати на це увагу. І ось за останні декілька годин з'явилася інформація. Знаєте, чому це стало можливо? Я вам зараз відповім. Це стало можливо тому, що Дональд Трамп скоротив кількість персоналу в Техасі, яка займалася якраз попередженням таких проблем, стихій, яка спостерігала за стихіями і яка заздалегідь попереджала людей про можливі такі події. Так? Тобто, по суті, в Техасі із-за того, що Дональд Трамп тупо скоротив людей, звільнив людей з роботи, звільнив тих людей, які би врятували ці життя, які би попередили. Це була їхня робота заздалегідь змоделювати таку проблему і попередити, і врятувати життя.
Цих людей просто не було, тому що Дональд Трамп їх звільнив з роботи перед тим, як сталася ця трагедія. І, до речі, хочу сказати, що Техас, як ми з вами знаємо, він майже одноголосно проголосував за Дональда Трампа. Тобто Дональд Трамп – це президент, якого обрали в Техасі. І він довів ситуацію в Техасі до того, що американці просто загинули. Я ж знов таки, я кажу, я просто, в мене серце кров'ю обливається за гибель дітей, так, за те, що там відбулося. Ну, я не знаю, якщо американці і після цього нічого не зрозуміють і будуть продовжувати і далі робити вигляд, що ну, це все, що завгодно, але не тільки не наш президент, це не його фол. Я не знаю. Тож зараз ми з вами чудово бачимо, що для Дональда Трампа навіть життя його громадян, громадян Сполучених Штатів Америки, вони ну нічого не варті. Він просто поскоротив персонал, який би міг все це попередити, так, і унеможливити. І діти би ці були би живі, і люди були би живі. Так, цей персонал не міг запобігти повеню, повень би був би, так, але люди би залишилися живими, якщо б ці фахівці працювали би і попередили би заздалегідь за цю трагедію. Тож, друзі, давайте з вами разом поспівчуваємо родинам загиблих, тих, хто втратив своїх рідних, близьких, там не тільки діти, звісно, загинули, там і дорослі загинули, і персонал з цих лагерів загинув. Навіть не знаю, що сказати. Я чудово розумію, що українці це зараз розуміють краще за будь-кого, тому що саме українці зараз також не по своїй війні, так, втрачають рідних, втрачають близьких, втрачають знайомих, і у українців це все болить. Друзі, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобайками. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я на цьому каналі намагаюсь вам давати об'єктивну, класну інформацію. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ви зараз почули. Ну, принаймні, напишіть співчуття для американців, співчуття мешканцям Техасу. Ви знаєте, що зараз YouTube перекладає мої відео на англійську мову, тобто американці в Техасі побачать це відео, почують, зрозуміють, і вони зможуть прочитати ваші співчуття, якщо ви напишете. Давайте з вами будемо залишатися разом, будемо підтримувати один одного. Всі нормальні люди повинні єднатися. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!